Правильно обрати майбутню професію – один з найважливіших кроків у житті людини. Тому таку допомогу юному поколінню надають спеціалісти. Ярмарка кар'єри, яку проводить Надвірнянський центр зайнятості, стала уже традиційною. Цього разу захід організували для делятинських школярів, аби допомогти учням свідомо підійти до вибору майбутньої професії.
Вибір майбутньої професії – під таким гаслом у Делятині відбулася ярмарка кар'єри. Традиційно цей захід організовували Надвірнянський районний центр зайнятості спільно з представниками вищих навчальних закладів Прикарпаття.
Вже котрий рік поспіль служба зайнятості проводить таку своєрідну ярмарок кар'єри, де старається випускникам шкіл району познайомити з тими навчальними закладами, які випускають хороших фахівців.
Зараз, кажуть спеціалісти центру зайнятості, особливим попитом у роботодавців користуються прості робітничі професії.
Не секрет, що сьогодні ринок праці диктує нам таке, що робітничі професії мають перевагу.
Для тих, кому складно зорієнтуватися у пошуку майбутньої професії, такий захід дає практичну можливість поспілкуватися безпосередньо з представниками вишів. Надвірнянський коледж Національного транспортного університету, Надвірнянське професійне училище номер одинадцять та Івано-Франківський державний коледж технологій та бізнесу ознайомили школярів з вимогами та можливостями закладів.
Ну, моя експозиція пов'язана само собою з деревообробкою, тому що ми проживаємо в Карпатському краї, де дуже сильно популяризується столярне виробництво. Є деякі там різьблені речі, які учні наші виготовляють під час уроків виробничого навчання та на гуртках.
З великим задоволенням наш заклад приймає у всіх таких заходах. По-перше, щоб донести інформацію для школярів, щоб вони могли вибрати правильний свій шлях, щоб отримали правильний напрямок і ту спеціальність, яка їм дасть хороше майбутнє, щоб вони стали висококваліфікованими спеціалістами.
Профорієнтаційна робота – це така робота, яка дозволяє випускникам краще зрозуміти, який зробити вибір у житті. Тому що вибору є багато, а для того, щоб дійсно випускник зрозумів, що йому найближче, що йому найбільше підходить.
Такі профорієнтаційні заходи надзвичайно важливі і потрібні, впевнений директор Делятинської школи, оскільки в юному віці важко визначитись, чим би хотілося займатися все життя.
Якщо неправильний буде вибір, це, по суті, частина життя людини йде без творчості, без якогось креативу, без... І тому вибрати як певну спеціальність і працювати довший час, і діставати задоволення від своєї професії – це найбільше щастя в житті.
Завдяки фаховій організації на ярмарку кар'єри кожен охочий зміг отримати консультації спеціалістів. Крім того, можна сказати, що делятинські школярі визначились із вибором професії.
Дякую представникам Надвірнянського коледжу за цікаву проведену презентацію. Я е, намагаюся е, працювати у своєму житті над творчістю. Я сьогодні е, дуже багато завдяки представникам е, дізналася. І Думаю, що я буду поступати в цей коледж, адже він є дуже цікавим.
Мені дуже сподобалися їхні заклики про до приходу нам на студентів. Хочу дуже їм гарно подякувати від імені себе, від імені учнів нашої школи.
Іванна Осташук, Василь Томич, новини телеканала РАІ.